Понад десять років учнів дев'ятої школи Луцька навчає музичному мистецтву Марина Приходько. Цього року педагог здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» у номінації «Музичне мистецтво» і отримала звання «Заслужений працівник освіти України». Секрети викладання талановитого вчителя дізнавалась Анна Глущук.
Дитина як тісто, яке замісив, таке й виросло. На сучасних дітей сьогодні впливає забагато чинників: комп'ютерні технології та інтернет, засоби масової інформації, вивчення іноземних мов, а також навантаження у школі. Тому інколи і найменшим треба вчитися, як розслабитися, на якусь мить зупинитися у вирі життя. Уроки музики у дев'ятій школі Луцька – це не звичайні заняття, а своєрідна реабілітація. Тут не обмежуються вимогами шкільної програми, урізноманітнюючи її танцями, народними піснями. Під час занять використовують старовинні шумові інструменти та речі традиційного українського побуту. Такі вправи сприяють у формуванні вокальних навичок, розвитку слуху і дикції, а також допомагають учням більше дізнаватися про ментальність нашої нації. Живе спілкування на уроках музичного мистецтва не було б можливим без талановитих педагогів. Цього року гордістю закладу стала Марина Приходько, яка перемогла у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року дві тисячі тринадцять» у номінації «Музичне мистецтво».
Один мій дід був регентом у церкві, другий мій дід був ярим комуністом, третій мій двоюрідний дід, ну, він трошки займався, він був учасником повстанської армії. Він подарував мені бандуру і, напевно, саме з дитинства весь час з бандурою брала участь у всіляких конкурсах, на концертах виступала. Так мені це припало до душі, народна пісня. І тепер я намагаюся це все передати своїм вихованцям.
Сьогодні ми, очевидно, працюємо під таким девізом, як написано у Святому Писанні: наситити голови дітей учінням, як хлібом, і напоїти мудрістю, як водою. Сьогодні в школі працює двадцять три вчителя, переможці обласного і всеукраїнських конкурсів «Вчитель року». Марина Іванівна Приходько – це зірка самої великої величини на шкільному небосхилі. Вона дійсно талановита як учитель і має прекрасний, чудовий голос. Якби вона не була такою, ну, доброю, прекрасною, професійно підготовленою учителькою, очевидно, вона б співала на сцені.
Школярів дев'ятої школи Марина Приходько вчить музичного мистецтва понад десять років. Крім того, є керівником гуртків ансамблю народної музики «Цебрик», ансамблю бандуристів «Горлиця» і фольклорного гурту «Червона калина». Нещодавно талановитій волинянці вдалося зустрітись з президентом України Віктором Януковичем та міністром освіти і науки України Дмитром Табачником.
Звичайно, проблема вчителя музичного мистецтва – це забезпечення навчальний процес музичними інструментами. Ми знаємо, що фабрики наразі закриті. На що міністр сказав, що він посприяє, допоможе нам і залучить до цього нашого ректора <laughs> Східноєвропейського національного університету Коцана Ігоря Ярославовича. Сьогодні я вже в нього була на прийомі. І він нам пообіцяв, ми склали список. Він сказав, що протягом двох тижнів це буде зроблено.
За порадою і досвідом ведення уроків музики до Марини Приходько звертаються колеги не лише з Луцька, але й області. Адже визнання «Вчитель року дві тисячі тринадцять» і звання «Заслужений працівник освіти України» – це підсумок її десятирічної роботи. Це написання статей у фахових журналах, створення музичних аранжувань, власних обробок і, звичайно, щоденна праця з дітьми, яким через музику, через пісню вона прищеплює основи національної культури.
Мені подобається, як наша вчителька нам каже, що ми вивчимо нову пісеньку, вона буде дуже цікава і весела. Мені моя вчителька музики дуже подобається. Ну, вона нас вчить пісні, всякі скоромовки для розвитку дихання. Вона ще спеціальні гуртки влаштовує цебрик, ми там вивчаємо пісні, потім виступаємо в драмтеатрі. Ну, мені взагалі співати або музика дуже подобається.
Я ходжу на цебрик до Марини Іванівни. Там ми співаємо, вивчаємо різні пісні. Ми дуже любимо свою вчительку за те, що вона нас вчить гарно співати, і за те, що вона, ну, ми зараз робимо всякі, ну, свято, концерти. Ми їй дуже за це вдячні, що вона для нас таке робить.
Ми дуже гордимося своєю вчителькою з музики і бажаємо їй успіху і, і бажаємо дуже гарних учнів.